Дійсно хочете вивчити корейську? Тоді ми вас навчимо. 안녕하세요, 여러분. 저는 다시입니다. NEW BRAIN 학교의 선생님입니다. Сьогодні, нарешті, ми з вами почнемо вивчати граматики. Наша граматика «Хто що?». По суті, це називний відмінок, як і в українській мові «хто що». І він робить з рандомного іменника головний член речення – підмет. Ми з вами сьогодні навчимось робити підмети. І одразу перед тим, як ми перейдемо до основної частини конспекту, хотіла б вам сказати, що корейська мова цікава тим, що ми майже до кожного слова в реченні будемо щось додавати. Постійно до іменника якусь граматику, до іншого іменника якусь граматику. І тільки в такий спосіб багато іменників в реченні набувають значення. Цим є корейська мова дуже цікава, звісно. Поїхали. Називний хто що. Два варіанти. Не тому, що хто що, а тому, що «ын» додається, якщо іменник закінчується на приголосну літеру, «는», якщо на голосну. І дивіться, наша граматика позначає головного героя, головного персонажа в реченні. До тієї людини або не людини, так, до того, хто буде виконувати якусь дію в реченні, хто в нас є головний, ми будемо додавати ось цю граматику. І саме вона робить з іменника головного героя і не навпаки. От, дивіться, ще раз два варіанти. Ын ми додаємо, якщо ось цей головний герой, літера закінчується, в нас буде приголосна, і ми маємо такий от приклад. 학생, 학생. Да, це в нас учень. Остання літера, ви бачите, це носова Н. Тому по правилу ми маємо додавати н. Якщо у вас досі є питання, чому тут Н, а чому тут я її проігнорувала, так само перегляньте наші відео про хангиль, про алфавіт, там, де ми з вами розглядали приголосні літери. Разом виходить 학생은, 학생은. В такий спосіб. І тепер учень в реченні буде головним. І ми одразу розуміємо, що мова йде лише про нього і ні про когось там іншого. І тому 학생은 буде саме першим словом в реченні, так, оскільки він в нас тут головна шишечка. І як тільки іменник, ось цей наш головний герой, закінчується на голосну літеру, як от слово «я», чо? Бачите, остання літера О, ми будемо додавати «нин». І виходить чонин. Чонин. Ну і тепер я головний персонаж в реченні, а не якийсь там учень. Угу. В такий спосіб ми то робимо. Якщо у вас є питання, а на що аж два варіанти, типу, ну блін, ну був би один, що це вони прикалуються наді мною корейці, чи що? Я розумію ваше обурення, але спробуйте вимовити навпаки. Якщо тут в нас буде нин, а тут буде ин.
В нас вийде 학생은, 학생은 і якесь там 좋은, 좋은. Ну, типу, прям дуже складно це вимовляти, не говорячи про те, що воно смішно звучить, так? І от саме тому ми маємо два варіанти. І щось додається до приголосної, а щось до голосної. Просто щоб корейців, да, в них не була там ржака. Ще один цікавий момент. Коли ми з вами розглядали займенники, я вам казала, що слово «ти» корейці не дуже активно використовують, вони не люблять тикати. І тому, якщо ми говоримо про якусь людину, обов'язково краще за все сказати її ім'я. І якщо ось ця людина, ім'я якої ми знаємо, є головним героєм в реченні, то ми не одразу додамо нашу новеньку граматику, а перед нею ще додамо часточку. Я говорю про часточку «щі». «Щі». Вона додається після імен, щоб зробити ось це звернення трошки більш вічливим. Якщо я просто буду звертатися до людини в реченні, то після ось цього «щі» так я буду ставити кому. А якщо я говорю про людину, то я називаю ім'я, наприклад, Чімін. До речі, цікавий факт, Чімін – це як наші імена Саша або Женя. Тобто це ім'я підходить і дівчатам, і хлопчикам. Повертаємось до теми. Чімін – це, вочевидь, ім'я. Так от, щоб було вічливо, да, і корейці отак от назад не падали просто від того, які ми з вами грубіяни, ми маємо додати «щі», так? І вже після того ми додаємо частку «нин». І тепер Чімін щінин в нас головний персонаж в нашому реченні. Ось і все на сьогодні. Вам, мабуть, треба трошки часу, так, щоб це все в голові засвоїлось, трошечки над цим подумати і морально підготуватися до нашої наступної граматики, яка нам допоможе вже зробити повноцінне речення, тобто ми навчимось робити присудок. Так? І тому, якщо я захочу сказати корейцю, що я Даша, так, я не маю права написати «чо Дася». Бо знову ж таки, вони впадуть і все. І більше ніколи не прокинуться, і нас з вами не пустять в Корею, якщо ми будемо так спілкуватись. Так? Тому дуже важливо правильно будувати речення. А що робити зі словом «чо»? Ви вже знаєте, чонин. Так, підмет я зробила, а от що робити з присудком? О, про це ми поговоримо наступного уроку. Тому не забудьтесь переписати це все, так що вам було куди підглянути. Якщо будуть питання, обов'язково пишіть в коментарях. І також, якщо ви хочете працювати в нашій команді і навчати інших людей корейській, обов'язково заповнюйте анкету на співпрацю, вона має бути в описі під цим відео.
Ось і все на сьогодні. В наступному відео на нас чекає ще одна дуже важлива базова граматика, яка я вам поки що не скажу. Тому, щоб не пропустити наступне відео, обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, ставте лайк і можете також підписатися на інші наші соцмережі, посилання на них є в описі під цим відео. Анкету для співпраці так само можна знайти за посиланнячком нижче. Дякую вам за перегляд. Вдягайтеся тепленько, бо зараз холодніше, бережіть себе і до зустрічі на наступному тижні. Па-па!